Сьогоднішня повістка дня була і що вирішило сьогоднішнє зібрання? Які були питання сьогодні на розгляді?
Повістка дуже проста. Як нам далі жити в нашій країні, в нашій області, з огляду на події, які відбуваються навколо канонічної Української православної церкви, в тому числі і наших трьох єпархій, які діють на території Вінницької області. Знайти відповіді, адекватні відповіді в рамках нашого чинного законодавства, законодавства і Конституції України.
А вдалося знайти ці відповіді? <clears throat> Всі відповіді вдалося знайти вам? От ви шукали відповіді, вам вдалося на поверхні як?
Вони на поверхні. Треба жити за законами України і Конституцією України. Шукати не треба. Треба заглянути в наші закони і в наш основний закон. І там вже є відповіді.
Ну, які відповіді?
Ми констатували одностайно, що порушується законодавство України, Конституція України щодо релігійних організацій, до якої належить наша Вінницька єпархія УПЦ. Це ми зафіксували в нашому зверненні до всіх гілок влади Вінницької області. Просимо припинити свавілля, припинити знущання над віруючими УПЦ в нашій області. Не порушувати законодавство, треба поважати. Там є певні відомі норми про свободу совісті віруючих громадян, про свободу наших релігійних організацій і конкретно трьох канонічних єпархій Української православної церкви. Тому
Що ви збираєтесь робити?
я перепрошую, я не закінчив. Було відзначено кваліфіковано останні всі антизаконні дії, захоплення наших храмів силою, різними силами За участі навіть державних чиновників. Кваліфіковано все це було як етноцид віруючих православного народу, членів УПЦ за релігійною конфесійною ознакою. Було заявлено про нерівне рівноправне відношення до нашої церкви на Вінниччині. І фактом є те, що губернатор області пан Коровій досі не приймає, не дає аудієнції новопризначеному архієпископу Вінницькому і Барському Корсану. Він просився на аудієнцію, йому було відказано на підставі того, що пан Коровій дуже зайнятий. Це неповага до блаженнішого митрополита Онуфрія, який призначають сюди разом із священним синодом нашої церкви, і не відповідає за законодавство про рівність всіх перед законом, про сприяння державної владоможців статутним завданням релігійних організацій. Ми було озвучено, що в разі продовження дискримінації нашої церкви майбутньої Вінницької області ми знову соберемося на спільне зібрання і висловимо недовіру як місцевій державній владі у частині порушення законів України і Конституції щодо релігійних організацій. І не тільки йому, нашій місцевій владі, а й всій центральній владі в Україні. Висловимо недовіру нашу.
І всі ці захоплення, всі ці так звані сходи, які вирішили питання про приналежність храмів релігійних організацій до так званої новоствореної автокефальної помісної церкви, ми не визнаємо правомірність, правомочність цих сходів. Вони підмінюють наші релігійні статутні організації, які було затверджено державною владою України. І ми не тільки не визнаємо, а будемо відстоювати наші законні права в судовому порядку. Ще є питання?
Можна запитати?
Скажіть, будь ласка, з приводу захоплення храмів, які ви маєте на увазі?
Вам що, перечислити?
Ну, якщо можна.
Зверніться, будь ласка, до секретаря, він дасть вам відповідну справку.
А ви не можете сказати зараз?
Ну, а скільки їх хоча б приблизно?
Скільки їх?
Моя голова не дом советов. Зараз не можу.
Скажіть, будь ласка, питання Симеона і переходу.
Є низка таких антиконституційних проявів на території Вінницької області.
Питання Симеону і священнослужителю.
І це не секрет. Відкрити офіційний сайт Української православної церкви, офіційний сайт нашої канонічної Вінницької єпархії, і ви там все побачите. Це не є секретом. Я дивуюсь, що ви цього не знаєте.
Скажіть, будь ласка, питання Симеона і священнослужителів, які перейшли в помісну церкву, сьогодні обговорювалося?
А це не наше питання.
Ну, їхні дії якось оцінювалися?
Він пішов до іншої юридичної релігійної організації, яка, до речі, ще й не має юридичного оформлення. Да? Це справа чужої нам церкви, яку наш священний синод оголосив розкольницькою, канонічно незаконною. Наш синод Української церкви об'явив, що всі таїнства, всі молитви, що там здійснюються, для нас є неблагодатними, да, і неспасительними.
Ви розумієте, що ви провокуєте війну фактично?
Я не провокую, я передаю офіційну заяву Священного Синоду Української Православної Церкви. Це внутрішня наша справа. Кого нам вважати благодатним, а кого ні.
Ну ви ж громадяни України все-таки.
Внутрішня. Ну і слава Богу, я теж.
Ну, дивіться, якщо ви кажете, що ви здійснюєте,
Ви не хочете, ви з тим не погодитеся, ваше право.
за законом, за Конституцією, але законом України було визнано, щоб Українська православна церква мала назву Російська церква православна на території України.
Будь ласка, ваше право.
Чому ви називаєте тоді, якщо ви хочете робити по закону, себе Українською православною церквою?
Знаєте, що я вам скажу? Деякі наші лідери і діячі, да, називають нашу церкву церквою країни-агресора.
Угу. Угу.
Я хочу запитати, чому ж тоді президент України запросив всіх зрадників країни єпископату ПЦ прийняти участь у об'єднавчому соборі в Києві?
Я не знаю, чому він це зробив.
Ви мене слухаєте, ви хотіли б почути мою відповідь? Не перебивайте. Якщо б ми були агентами Кремля, то це нелогічно з боку нашого президента.
Скажіть, будь ласка, ви визнаєте право парафіян визначатися, до якої релігійної організації їм йти, до однієї, другої?
Хочу вам нагадати, що за законом України, да, не парафіяни вирішують це питання, а релігійна громада парафії. А у нас підмінюється релігійна парафія, громада парафії сходом, якимось парафіянам. До речі, в нашому статуті, затвердженому державою, є ознаки парафіянина. Парафіяном вважається той, хто регулярно відвідує всі свята Української православної церкви, буває регулярно на богослужіннях недільних і на честь, скажімо, свят, всіх свят великих у храмі своєму, да? Хто сповідається регулярно і причащається вівтаря, і бере активну участь, допомагає у житті парафії, допомагає настоятелеві, релігійній громаді, да, виконати основне своє завдання цієї релігійної громади. Це здійснити богослужіння і проповідувати православну віру. А це означає, що всі ці жителі села, які голосують за перехід ЄС, да, мають знати хоча б символ віри. Вони його не знають. І все.
Скажіть, а право релігійної громади визначати, до якої релігійної організації приєднатися?
Релігійна громада на чолі з головуючим настоятелем, да,
Ну, з ним чи без нього?
Без нього це не релігійна громада, не зібрання релігійне. Може Верховна Рада засідати без голови Верховної Ради і його помічників.
Вибачте,
У нас помічників немає, є настоятель. І якщо нема голови, немає суду.
Угу. Ну, право релігійної громади ви визнаєте визначати.
Ну, це записано в законодавстві України. Але треба 100% одностайне голосування. Якщо немає одного, то це вже не релігійна громада. Орган.
а релігійна громада не може сама собі обрати настоятеля?
За внутрішніми настановами релігійної нашої громади, організації, які, як сказано в законодавстві, поважає і бере до відома державу України, да, настоятель призначається відповідними органами управління, в даному разі УПЦ.
Угу. Угу. Угу.
Це єпархіальним архієреєм, канонічно, законом.
Скажіть, будь ласка, з приводу, якщо ви висловите недовіру державним органам влади, що це означатиме?
А означає це, що я вам сказав.
Ви не сказали. Сказали, висунути не
Ви не знаєте, що таке недовіра?
Ну, які це наслідки матиме?
Що наслідки, які це може наслідки мати?
Не знаю. Це вже ви вирішуєте там. А те, що буде, можливо, я не скажу, що буде. Але якщо в разі буде отакий етноцид щодо конфесійного знаку віруючих громадян православної нашої церкви, то це буде.
А за яким етносом саме етноцид? Ви казали етноцид, за яким етносом?
Відкрийте словар і подивіться, що це таке.
Ні, яким етносом?
Я відхиляю ваше якесь
Я зрозумів, ви не знаєте, що це таке.
Можна ще запитання?
питання з вами.
Скажіть, будь ласка, означає це те, що сьогоднішнього зібрання і надалі в церквах вашої релігійної установи не будуть відспівуватися учасники АТО і люди, які, можливо...
Слухайте, 300 разів вам заявлялося, все відспівується. Якщо хтось не відспівується, то спитайте у нього.
Якщо він помер, як народ питає?
Як творить панахіду і визивайте його тут.
То дякую.
Що там ще?
А скажіть, будь ласка, або священники давали якусь вказівку охоронцям забороняти журналістам фотографувати храми або навколо храму сьогодні під час?
Я тут такий же гість, як і ви. Все. Далі що?
Тобто, якщо зараз наших колег забороняли проводити свою діяльність, то ви не можете нічого про це сказати.
Ні, наскільки мені відомо, вчора була оголошена акредитація для журналістів, які мають присутні. Але це наше зібрання внутрішнє, так?
Угу.
І не на всі, знаєте, бувають зібрання, Ради безпеки. І ви туди хочете.
Да.
Скажіть, будь ласка, <clears throat> на території храмів Тульчинської єпархії журналісти можуть вільно фотографувати будівлі, подвір'я?
Якою метою? Це треба погодити тактично.
Ну,
Цивільно, я цивілізовано. Погодити настоятелем своєї парафії.
А скажіть, будь ласка, з приводу сайту. Ви кажете, звертайтесь на сайт, а зараз сайт по тій адресі, де був УПЦ МП, зараз.
Я не можу, якщо ви досвідчена людина і журналіст, я не буду вам підказувати. Потрудіться.
Скажіть, будь ласка, новопризначений керівник, де буде службу відправляти?
Яке йому призначення?
Ну, який зараз очолює церкву?
Ну, я думаю, що це треба Ютуб спитати.
Угу.
Тут є церква, не пам'ятаю, Хрестоздвиженська, так?
Так, так.
Да, поки що він там відправляє.
Скажіть, на території Тульчинської...
Там, я не закінчив.
Вибачте, вибачте.
Там маленька кімнатка в нього, але, наскільки мені відомо, Вінницька єпархія канонічна під проводом владики архієпископа Варсонофія буде юридично відстоювати свої права на загальний собор і на приміщення колишньої єпархійного управління там біля вежі. Ще питання.
А скажіть, на території Тульчинської єпархії були якісь захоплення вашої церкви? Чи перехід до іншої конфесії?
Були сходи.
Угу, були сходи.
Да, були сходи. Про один схід я розкажу. Така, знаєте, кумедна така ситуація. Там організація. Прошу, я не знаю. Організатори того сходу жителів села, а вони юридично підковані і теологічно теж. Не розбираються, де яка там церква. І знаєте, що вони записали в протоколі? А?
Що, я ж не
Ви перезаписали це, да?
записую на диктофон.
Да. Вони написали, на сході не було ніякого голосування, до речі. Потім склали цей фейковий протокол, і там вони, за нашу інформацію, написали, що громада одностайно жителів одностайно проголосувала за перехід, увагу, УПЦ МП в УПЦ.
Не зрозуміло.
Масло масляне. Я тільки можу привітати такі протоколи.
Дякую.
Що? Є питання?
Більше немає. Дякую вам.
Дякую вам за ваше питання. Будь ласка, приїжджайте до мене в Тульчин, я буду вас інформувати.